Доброго ранку, мої любі дітки, ось і завітала до нас зима. Давайте згадаємо ознаки зими. Так, взимку холодно. На деревах листя вже нема. А що лежить на деревах? Так, дітки, вірно, сніг. Зеленими залишились хто? Тільки ялинки. І сосни. Взимку часто іде сніг, який він? Пухкий, вогкий, м'який, сріблястий, а ще дітки, на дахах лежить сніг, А вдень він починає таяти, і утворюються бурульки. Потім вони падають, тому дітки треба бути дуже обережними, охайно ходити під дахами. Замерзли річки, озера, покрились льодом. Звірі також приготувались до зими. Зайка. Змінив свою шубку і з сірої він став білим. Білочка також приготувалась до зими, запасла багато собі горішків, джолудів. А деякі звірі сплять. Ведмедик спить у своїй теплій берлозі їжачок у норів. Взимку не всі птахи відлетіли у теплі краї, які залишились, так, дітки, зимуючі, їм зараз холодно і голодно. Голуби, треба їх підгодовувати. Синичка, вона дуже полюбляє сало, тільки не солелоне. Снігурі полюбляють Калину, Горобину і зернятка. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!